Отже, ми з вами працюємо за математикою 6 клас, частина перша, подільність натуральних чисел. Це перші корекційні картки. Ось тут ви будете бачити номер картки. В кожній корекційній картці там є по 3 або 2 варіанти різного типу складності. Тобто сині це, наприклад, у нас будуть найпростіші, зелені трошки складніші, червоні самі складні. Ну, ви пам'ятаєте, ми працювали, ви знаєте. Давайте пригадаємо спочатку в цій темі подільність натуральних чисел, що таке найбільший спільний дільник, що таке найменший спільний кратне і як взагалі ми знаходимо прості дільники будь-якого числа. Або ще ми говоримо, це розклад на прості числа, і ми знаходимо прості множники. Пам'ятаєте, що таке прості числа? Хто мені назве перші, ну, скажімо, хоча б 5 простих чисел?
Можна я?
Можна, Даня, давай. Перші 5 простих чисел.
2, 3, 2, 3, 5, ой,
5, правильно, правильно кажеш.
7, 5, 7, 11.
11, ну і там далі 13, 17, 19, да? Наче нічого не пропустив. 13, 17, да, все правильно кажу. Добре. Коли ми розкладаємо якесь число на прості множники, ось тут лівіше, я не буду заново записувати якийсь приклад, придумувати, написано розклад чисел 72 і 156. Ну, досить, досить такі великі числа. Ми ділимо по черзі на ці прості множники. Пам'ятаєте з минулого року? Ми ділили спочатку на 2, якщо ділиться, і ділили поки ділилося. Справа записували ці дільники 2, 2, 2, а зліва записували, скільки виходило. Я думаю, пам'ятаєте. 72 на 2 – 36, знову на 2 – 18, знову на 2 – 9. І тут ми бачимо, що 9 вже на 2 не ділиться. Тоді ми переходимо до наступного простого числа 3. 9 ділиться на 3 буде 3, саме на себе 1, і ділення завершено. Це означало, що такий розклад ми записали б як 72 дорівнює 2 помножити на 3, бо тільки ці множники зустрічалися, але оскільки двійок було 3, то це буде 2 у третьому степені, а трійок було 2, то 3 у другому. І ось цей запис і є записом розкладу поданого числа на прості множники. Пригадали?
Так.
Так. Коли ми з вами шукали б найбільший спільний дільник цих чисел 72 і 156, ми б з вами робили розклад на прості множники, якщо числа дійсно складні, і підкреслювали однакові. Це, надіюсь, теж пам'ятаєте. Тобто 2 і 2 підкреслили в обох стовпчиках, знову 2 і 2, а також 3 і 3. І потім ми з вами, коли знаходили найбільший спільний дільник, просто множили ці числа з одного стовпчика. З одного стовпчика. 2 на 2 на 3. Ось цей запис записаний, я його обвожу. Дорівнює 12, тобто найбільший спільний дільник цих чисел дорівнює 12.
Трошки далі будемо повторювати найменше спільне кратне. Хтось дуже гортає сторінками і мені заважає, дітки. Виключайте ж звук. Далі будемо шукати найменше спільне кратне, і я там вам говорив, що є кілька способів, щоб його знайти. Або помножити всі числа з одного стовпчика, і це буде те число, яке ви берете, на непідкреслені з іншого. Тобто в даному випадку це буде 72 помножити, наприклад, на 3. Це буде найменше спільне кратне. Існують і інші способи, ми про них поговоримо. Так, що потрібно зробити зараз? Пригадати кілька лайфхаків. Основний лайфхак. Якщо серед двох чисел більше ділиться на менше, то менше з них є чим? Є чим?
Найбільшим спільним дільником.
Спільним дільником. А це менше з них, а більше з них є найменше спільне кратне. Поки що ми знаходимо лише найбільший спільний дільник. В першу чергу, перед тим, як знаходити його, я перевіряю, а чи ділиться 32 на 4? Бо в нас 4 і 32 в дужках.
Так.
Ділиться чи не ділиться? Ділиться. Скільки буде, до речі?
8.
О, то чи потрібно мені розкладати на прості множники?
Ні.
Ні.
Ні, не потрібно. Я відразу можу написати 4. Але якби я це зробив, я б що написав би? 4 ділиться лише на 2, буде 2. І знову на 2 буде 1. А 32, ось так напишу, ділиться на 2 – 16, на 2 – 8, на 2 – 4, на 2 – 2, на 2 – 1. Скільки двійок? Скільки двійок?
5.
5.
5.
Коли я підкреслюю однакові, то виходить, що я підкреслив усі числа з меншого стовпчика, правда? Тому їхній добуток і є найбільшим спільним дільником, бо я ж перемножую всі підкреслені, я ж їх усі підкреслив. Тому так правило і працює, що беремо менше з них. Скажіть, будь ласка, в прикладі Б, Софійка Терлайт, почнемо з тебе, 7 і 42. Який буде найбільший спільний дільник?
40, а, дільник 7.
Дільник 7. 42 – то найменше спільне кратне. 7 – це дійсно буде таке число, яке є найбільшим серед спільних дільників, що і 7 на нього поділиться буде 1, і 42 на нього поділиться буде 6. Зрозуміли? Пригадали трошки?
Так.
Добре. Рухаємось далі, будете мені зараз допомагати. От у мене є тепер знайти найбільший спільний дільник аж трьох чисел. Перше ми зробимо стандартним способом А, а друге нестандартним. Стандартний спосіб – це коли ми розкладемо просто на прості множники. Так, Авраменко Марійка, будь ласка, розклади на прості множники число 21.
А це записувати?
За, звичайно, а як же ж?
21 ділиться на 3, буде 7.
Так.
7 не ділиться, тому що це просте число. А, на 7, а буде 1.
Буде 1. Так. Далі 28. Міша, розклади на прості множники 28. Хтось дуже шоргає бумажкою, і це заважає.
Станіслав Дмитрович.
Виключайте мікрофон.
Станіслав Дмитрович, чуєте?
Щас, секундочку. Продовжить. Так. Давайте продовжимо. Так. Куриленко Марійка. О, 28 на прості множники, Марієчка.
Так, добре, тоді виходить на 2 14,
На 2 14.
на 2 7,
На 2 7, так.
7, 1.
О, прекрасно. У нас є ще одне число 63. Давайте і його розкладемо на прості множники. Нехай це буде Святобог Ан, а вона захворіла, да, трошки? Тягур Даня.
Ні, я можу розмовляти, все добре.
Можеш? Давай, будь ласка, Анют.
Так. 63 ділимо на 7.
На 7 можна, але ми ж ділимо на...
А, 9, 9, сума чисел то на 3, добре.
<laughs> Ні, почекай. На 9 взагалі не можна, то не просте число. Ми ділимо на найменше просте число, на яке можемо поділити. Спочатку дивимося на 2, не підходить.
Ну, на 3.
На 3 підходить.
Ну, да.
Бо сума цифр підходить.
Це буде,
Далі, далі. Да, давай, давай, давай.
да, це 21.
Так.
21 на 3, 7. 7 на 7, 1.
Зверніть увагу, що оце число 21, яке в нас попало в число 63, ми вже його навіть розкладали, бачите?
А, ну да.
Оце цей лайфхак ми використаємо з вами у прикладі Б. Тобто, коли одне число повністю ділиться на інше.
Угу.
Про це трошки пізніше. Зараз ми підкреслюємо всі однакові в усіх трьох стовпчиках. Тобто, хто бачить, яке це число буде? Може і не одне, а може одне.
7.
7. А якби жодного не було, який би був би найбільший спільний дільник? Чекаю відповідь. Який би був би найбільший спільний дільник?
1.
1, тому що всі числа діляться на 1. Немає спільних? Є одиниця. Так воно не просте. Але якщо серед простих немає жодного, то хоча б одиниця нам підходить. Тепер далі ми пишемо НСД цих чисел, так як в умові написано, дорівнює 7. Переходимо до прикладу Б і використовуємо лайфхак. Якщо у вас зустрічається таке, що серед двох чисел одне повністю ділиться на інше, а є такі чи нема?
48.
І
48.
20,
4.
24. То виходить, що серед спільних у них буде все те ж саме, що в числі 24. Ну так же виходить?
Логічно.
Тоді 48 я можу навіть і не брати. Я розкладу на прості множники тільки 24 і 32. Навіщо мені зайвий раз витрачати час?
24 на прості множники – це скільки буде? Запис. 24 на прості множники – це скільки буде?
На 2.
На 2.
На 2, так.
12 на
12, ще на 2.
12 на 2, 6,
2, 6, на
6 на 2.
6 на 2, 3, 3 на 3, 1.
2, 3,
Прекрасно. 32 ділимо на 2.
На 2,
Це
16.
16.
21.
16 на 2.
Ой.
8.
8 на 2.
8 на 2,
4.
На 2 – 2, на 2 – 1.
4, 4 на 2, 2, 2.
Да. Підкреслюю однакові. Тут 2 і тут 2. Тут 2 і тут 2. Тут 2 і тут 2, і більше однакових нема. Зайві не треба підкреслювати. Тільки до якого є пара. Все, множимо підкреслені з будь-якого одного стовпчика. Тягурдання, скільки це буде?
Це буде
Відразу результат.
8.
Це буде 8. Правильно. Таким чином, можемо зробити висновок, що 8 – це найбільший спільний дільник для чисел 24, 32 і 48. 24 поділити на 8 – це буде скільки? Шмарова Марія. Чомусь не чути тебе. Це буде скільки?
3, 3,
Це буде 3. Зверніть увагу, це буде добуток тих непідкреслених, які лишилися. Ось ваша 3, бачите? 32 поділити на 8. Це буде добуток непідкреслених, які залишилися. 2 на 2 – це...
4.
І раз ми полінилися 48 розкладати на прості множники, то ви можете поділити просто 48 на 8, і це буде 6. Тобто можна, увага, знехтувати одним стовпчиком, якщо нам зайва інформація тут не потрібна. Ми рухаємось далі. Надіюсь, всі записали. Так.
Так.
Завдання наступне. Знайди найменше спільне кратне. Пам'ятаєте, я вам говорив, що якщо, знову ж таки, одне ділиться на інше, то можна на прості множники не розкладати. Якщо числа не важкі, тим паче, можна розкладати, можна усно підібрати. Чи можу я відразу сказати, ось тут, яке буде найменше спільне кратне з 7 і 21?
Так.
А яке буде, скажіть?
Так.
Ну, 21, тому що 21 ділиться на
21.
Да, логічно, так і запишемо.
7.
Не будемо витрачати на це час. А НСК 6, 24, так само 24 буде?
І 24 те ж саме. Ну, воно ж ділиться на 6.
Так.
Ну, то прекрасно. Іду далі. Бачите, навіть нічого не треба було робити. Так, а якщо три числа попадається мені? Чи можу я так само подивитися, чи є таке, що більше ділиться на менше? От точно ділиться. Навіть коли числа такі важкі.
Так, першому так.
А які?
452 на 226.
Буде скільки?
2, 2.
Да. Але коли я шукаю найменше спільне кратне, то яке мені треба взяти? Більше чи менше цього разу?
Більше.
Більше я залишаю, так, тому що найменший спільний кратний цих двох чисел буде більше з них.
Більше.
Значить, менше я прибираю, воно мені не потрібне. І розкладаю на прості множники тільки числа 339 і 452. Скажіть, воно виглядає страшно, такі числа здорові. А ви почніть їх розкладати на прості множники, ви дуже сильно здивуєтесь.
Ну, да.
От 339 на 2 ділиться,
Ні.
а на 3?
І на 3.
Так.
А бачимо, по чому ще на 3 ділиться. Як ви так відразу раз і сказали, що ділиться?
По сумі.
По сумі цифр.
Сума цифр
Правильно. Ділиться на 3, да, то і все число поділиться.
ділиться на 3.
А ну, 3 плюс 3 буде 6, а ще 9 – 15. Диви, дійсно ділиться на 3. Прекрасно. А хто поділить перший 339 на 3? Бажано ділити, до речі, по розрядних доданках. 300, потім 30, потім 9 і все це додати.
113.
113.
Які ви швидкі.
113.
А тепер дивіться, 113.
<laughs>
Це не двоцифрове число. Я не зможу перевірити за отим правилом. Пам'ятаєте, що якщо число двоцифрове не ділиться на 2, на 3, на 5 і на 7, то воно просте. Не зможу. Але як зможу зрозуміти, що воно просте? От на 2, на 3, на 5, на 7 не ділиться. Це ми вже бачимо, да?
Угу.
Наступне число – це 11, на яке я можу попробувати. Але піднесіть 11 до другого степеня. Скільки буде?
121.
121.
Да, а якщо той дільник, на який я хочу поділити, помножений сам на себе або в другому степені, більший за наше число, то його вже брати немає сенсу.
121.
Воно не підійде в будь-якому випадку. Тому я роблю висновок, що 113 – це просте число. А ще можна подивитися в табличку простих чисел, там воно теж є.
Угу.
І це буде одиниця. Далі 452 ділиться на 2 чи ні?
Так.
Ділиться, бо воно парне.
Молодець. А поділіть на 2 окремо 400, окремо 50 і окремо 2. І додайте результат.
226.
221.
226.
226. Я ж сказав, окремо
6.
6.
50 і окремо 2. Будьте уважні.
Ну.
Знову парне, знову на 2.
113.
113 знову.
113, правильно, саме на себе 1.
І це знову просте число.
Да, вже ми його бачили. Все. Далі дивіться, є два способи для знаходження НСК. В цьому прикладі скористаємось одним, а в наступному іншим. Добре? Пам'ятаєте, я казав, що підкресліть так само однакові і помножте всі з одного числа стовпчика на непідкреслені з іншого. Краще обрати той стовпчик, де чисел було реально більше. Тобто 2 на 2 і на 113 буде скільки відразу?
452.
Так, там напишу дорівнює, дорівнює 452.
452.
Я навіть множити їх не буду. Вони вже перемножені, в принципі, да? І помножити на непідкреслене з іншого, тобто на 3. А ну, порахуйте, хто може з кінця помножити дуже швидко? З кінця. Тільки не просто мені відповідь скажіть, а от з кінця реально помножте. Хто бажає?
Я попробую.
1306.
А я ж сказав, мені не цікаво відповідь, мені цікаво, як ви з кінця множите.
А, три. А.
Там 2 на 3, скільки то?
Ну, 2 на 3 – 6, 5 на 3 – 150, чи 50 на 3 15.
6, 5 на 3. 5 на 3, 5 на 3, як? Не треба 50, 5 на 3, 15, 5 пишу, 1 пам'ятаю.
15. Добре.
Далі 4 на 3.
12, 13, 13, 1 тисяча.
І 1, 13. І все, 1356. Да, все просто. Другий спосіб буде трошки, мені здається, важчим, незручнішим в даному випадку, але ми його теж зробимо. Приклад Б. Чи є тут знову використання лайфхака, чи немає?
234 і 468.
Яке з них краще прибрати, коли НСК шукаємо?
234, бо воно менше.
Так, бо воно менше, воно нам не потрібно, нам треба навпаки більше.
І 351 і 468
На прості множники.
на прості множники, так.
Так. Почнемо з легшого числа. Те, що на 2 ділиться. Давайте так. 206, ой, вибачаюсь, 468 на 2.
234.
234. Я вже хотів відповідь сказати.
234.
Так, знову на 2 ділиться.
<laughs> На 2 теж, так.
А ну ж.
100, 119.
117.
<laughs> 19 ні.
О, 117.
117.
Так.
Ну, що ви скажете?
<laughs>
Зразу таки 117 це, мабуть, просте число, да?
На 3 ділиться, бо сума
Ні.
А, побачили, що на 3 ділиться, да?
чисел ділиться на 3. Так.
Хорошо, давайте на 3 ділити. Як я ділю? Дивіться, я беру там максимально таке можливе, 90, наприклад, і 27. Це дуже зручно. 90 гарно ділиться і 27 гарно ділиться. 90 на 3 це скільки?
30.
30.
30, 3 десятки, значить, а 27 на 3?
9.
9.
9. Тобто я брав такі числа, щоб одне було кругле і максимально велике, а друге було точно менше за 30. Щоб одна циферка виходила в результаті. Це досить непоганий спосіб. Так, 39 ділиться знову на 3.
Знову на 3, так.
Скільки це буде?
13.
13, правильно.
13.
І 13 на 13 це буде 1.
1.
Так, далі. 351. Ну, на 2 точно ні.
На 3 ділиться, бо сума цифр ділиться на 3.
Скільки буде?
Це буде,
Це буде 100.
<laughs> думаю, 100,
Давайте всі думайте. 100.
117, а, ні, 117.
Да, все правильно.
117.
І вже дивіться ось сюди.
А, все, тепер на 3, 39, на 3, 13, 13, 1.
Так, дайте за вами встигаю, десь хоч правильно пишу.
<laughs>
39, там 13, 3, на 13. Так, нічого не пропустив, значить, да? Все правильно?
Та ні.
1. Все. Далі я зроблю трошки іншим способом. Не тим, що то ми множили більше на непідкреслені з іншого. Ми коли пишемо в даному випадку НСК, а ну пригадуйте, такий не завжди зручний, правда, спосіб. Ми виписували всі числа, які в нас були. В порядку зростання були двійки, так, були трійки, і було число 13.
А, і в степенях, так?
Да, і в степенях. Тобто трійок у мене було тут 3, а там 2. Беру, ой, що я з трійок почав? З двійок. Двійок було всього 2 справа, зліва взагалі не було, значить 2 у квадраті. З трійок зліва 3, справа 2. Беру більшу кількість. Тобто 3. 13. Зліва один раз і справа один раз. Ну, значить, в першому степені. Максимальна кількість. Тобто не додаю їх, а просто беру максимальну зі стовпчика.
Мгм.
Ну і все. І множу тоді ті числа. По-моєму, так мороки трошки більше, правда?
Так.
Але цей спосіб, він практичний для будь-яких чисел, для трьох, навіть для чотирьох.
Так.
А от той попередній, він тільки коли у вас два числа, тоді він тільки підходить, розумієте? Це ми так трошки схитрили з вами і зробили з трьох чисел два. А якби не змогли ми цього зробити, то довелося б тільки цим і користуватися. Так, але все ж таки, 2 у квадраті – це скільки?
Це 4.
4.
4.
4.
Помножити на 3 у кубі – це скільки?
На 9. А ні.
3 у кубі – це скільки?
27.
27.
27. Ну і помножити на 13. Дуже зручно. <laughs>
Ну, не дуже, але можна.
Не дуже. Але давайте спробуємо. Що краще почати? Ну, що на що помножимо, давайте. Варіанти. Перше, 4 на 27 чи 4 на 13? Що легше?
4 на 13.
На 27.
Мені наче 4 на 13 легше помножити. Буде 52.
Ну, да.
Чому це я сказав замість вас? Ех, ну добре.
<laughs>
А далі ви мені помножте вже 52 на те, що залишилося на 27. Мовчу. Кажіть самі.
Добре.
Шукайте. Так, без калькулятора тільки. Стопчик.
Та без калькулятора.
Добре, я вам вірю. Ви ж в мене розумні діти. Швидше.
Там було 52, да?
Так, там 52 і множимо на 27.
1404.
Дякую тобі. Умничка.
<laughs>
Абсолютно правильно. Все правильно зробили, питань немає до вас. Йдемо трошки далі. Так, маємо вже пришвидшуватись. Так, у мене є ще ось таке завданнячко, ми його дуже швидко зробимо. А потім зробимо хвилинну перерву і працюємо тоді далі другий урок.
Одну хвилину перерву.
Ну, у нас же ж пара сьогодні. <laughs> Може й дві.
Угу.
Так, хочеться просто дати вам максимально, тому що ми зараз трошки ж пропустили були ті тижні, то хочеться трошки догнати, щоб ви були в курсі всього. Це ж повторення, це ж все за п'ятий клас.
Угу.
Перше завдання. У кожній команді по 3 учні. Чи може бути в кількох таких командах усього 83 учні? Це дуже швидко. Так, ні, чому?
Ні. А, так.
83 не може, бо
Бо?
сума цифр не ділиться на 3.
Логічно. А чи може бути 72 учні?
Так, бо сума цифр ділиться на 3.
Так.
Бач, як просто. <laughs> Далі, приклад Б.
Ну, да.
Уздовж алеї через кожні 8 метрів посадили кущі мімози, а через 10 метрів кущі бузку. Через яку найменшу кількість метрів від початку алеї кущ мімози виявиться поруч із кущем бузку. Це я вам даю додому, ці два завдання, але ми зараз тільки почнемо, наштовхнемо вас на правильну думку, а далі ви вже самі продовжите, ви знаєте, як це робити. Питання. Що в цій задачі потрібно знайти? НСК чи НСД? Якщо найменшу кількість метрів, яка буде ділитися і на 8, і на 10.
Найменше спільне кратне, бо найменше.
Логічно.
Я то робила уроки в підручнику.
А може, знаєте, може і розв'яжемо. А пам'ятаєте ще такий альтернативний спосіб, як я казав, шукати найменше спільне кратне двох чисел, там збільшуючи якесь із них, поки не поділиться на інше. Хто пам'ятає?
Угу.
Так.
Я в мене
Я теж.
От дивіться, 10 на 8 не ділиться чи ділиться?
Ні.
Ану збільшуйте десятку, поки не поділиться.
ділиться.
Це яке буде число?
40.
А, хтось сказав 80, а хтось сказав 40.
70.
А хто з вас правий, як ви думаєте?
Той, хто 40 сказав, 80 чи ще більше.
<laughs> Це ще більше, да. 40 це буде дійсно таке найменше число, яке поділиться і на 8, і на 10. Ми тоді говорили так. 10 на 8 не ділиться, шкода, збільшимо в 2 рази. 20 на 8 не ділиться, шкода, збільшимо в 3 рази. 30 знову не ділиться, йдемо далі, в 4 рази. 40 ділиться, буде 5. Прекрасно.
5.
Тобто виходить, що через яку найменшу кількість метрів від початку алеї кущ мімози виявиться поруч із кущем бузку? Через яку?
40.
40 метрів. Елементарна задача. Так.
А В додому буде?
Але ми зараз можемо за 2 хвилини розв'язати.
А ви... Давайте вже зараз, добре. Яку найбільшу кількість однакових подарунків можна зібрати з 24 шоколадок і 36
Ну, да.
Найбільший спільний дільник шукати.
цукерок? Логічно. Так, 24 і 36.
Угу.
Ну, тут і є альтернативний спосіб, звичайно. Але ви його, мабуть, не пам'ятаєте вже.
Мені здається, 6. Ні, 12, 12, 12, впевнена.
12.
Побачила, да? От хитруха. Ну, добре.
Да.
Це я сказав.
Да, побачила, що 12, звичайно.
<laughs>
Але як побачити? Розкласти на прості множники, підкреслити однакові, да?
Але це довго, тут можна просто побачити.
Ну, можна, можна, можна.
Ну, можна, так. Да.
Так, це буде 12 подарунків, да? П, подарунків. Окей. Так, добренько, ви молодці.
Станіславе Дмитровичу,